Так, мене трохи вибило, повертаємося. Я хочу сказати наостанок декілька слів. Насправді, все те, що було в минулому, і все те, що ще буде, нас чекає, все те, що сьогодні відбувається, воно так і потрібно було. Якщо вам здається, що ви чи інша людина якось могли б вчинити по-іншому, неправда, не вчинили б, знаходячись в тих обставинах, маючи всередині ті почуття, маючи е, ті риси характеру, ми б по-іншому не вчинили. І якщо здається, що могли б вчинити, неправда, не вчинили. Тому там, де ми перестаємо копатися в минулому, ми також іще, ем, також іще варто простити себе. Прям е, після того, як сказали минулому так, простити себе за те, що ви були не ідеальним або не ідеальною, за те, що ви були не ідеальною донькою, за те, що ви були не ідеальним сином, за те, що ви були не ідеальною жінкою або чоловіком, за те, що ви були не ідеальною мамою. Прям проговоріть. Я прощаю себе, пробачаю себе за те, що я була не ідеальною мамою або не ідеальним батьком. Згадуйте всі ролі, які ми проживаємо, і соціальні ролі, і родинні ролі. Ми можемо це прям себе простити, пробачити. Обов'язково це потрібно зробити, тому що тільки так закривається ось той сундучок з минулим. Взагалі я хочу сказати, що вже і по відгукам клієнтів багато хто, от у мене є медитація прощення, прощення себе, вона також в закритій групі, «Сила підсвідомості», туди ви можете доєднатися за донат вільної, вільної суми, яка вам по серцю, за оплату по серцю. Конта-, як туди приєднатися, в описі під відео знаходите, там буде телеграм-канал, і в телеграм-каналі достатньо інформації про решту. Це основний канал, знайдете, в общем, знайдете, переходьте по, за посиланнячком. І багато моїх клієнтів кажуть, що це дуже було важко, дуже трудно було простити себе. От уявіть собі, а ми хочемо ще навчитися простити когось іншого, а нам просто важко, ну, себе пробачити. Да? Тому це, це буде не така одна робота, ну, така раз, і все, і таке хоп, я простила себе, ха-ха, все класно. Ні, насправді це відбувається як такими слоями, такими прошарками, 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 прошарками.
От, так що, якщо сьогодні на п'ять відсотків хоча б ви себе простили, прям сказати, і я молодець. Це класно. Навіть на п'ять відсотків це також класно. От, тому що я кажу, що ну, це взагалі не знаю, можливо, я чогось не знаю, можливо, ви на сто відсотків вже себе простили, там у вас все ідеально, ніяких нічого не тригерить, і все взагалі там ви вже на вищих божественних енергіях двадцять чотири на сім кожного дня. Якщо так є, напишіть в коментарі, мені буде дуже, дуже приємно від вас зворотній зв'язок. Але я хочу сказати, що, ну, виходячи, я знову ж таки, я кажу, виходячи зі свого досвіду, я нікому нічого не нав'язую. Хто не погоджується, також цікаво поспілкуватись в коментарях. А взагалі, хто не погоджується, не погоджується і вважає, що це якийсь бред, то, ну, можливо, значить, можливо, значить, для вас потрібна якась, якийсь інший канал, якась інша інформація. От, тому я хочу сказати зі свого досвіду, що ну, немає такої стовідсоткової прям от, чистоти. Таке раз і все простили, і все тут, все у вас класно. Тому ну, не потрібно думати, що у вас щось не так, у всіх таке класне, оте інстаграмне життя, оті всі картинки, де вони всі посміхаються, такі на камеру посміхаються, потім виключили камеру і пішли жити своє буденне життя. Тому, ну, цим всім картинкам не потрібно вірити. Тому в підсумку хочу сказати, що говоримо минулому так, прощаємо себе. А, звісно, кому важко простити себе, то треба почати з батьків, усвідомити, що, ну, наскільки глобальний внесок їхній був у те, що вони от даже, ну, вирішили, що мама вирішила народити вас, не зробити аборт. Що тато був спроможний видати ось те, той білковий матеріал, в результаті якого відбулося запліднення яйцеклітини і народилися ви. І сьогодні живете, дихаєте, бачите сонечко, можете радіти, можете що хочете робити. Всім вам посилаю промінчики тепла, промінчики сонця, любові, безумовної любові до себе. І зустрінемось з вами вже на наступному етапі або на наступному кроці, як визначитися зі своїми цілями. У нас всього їх буде шість. До речі, це в мене перший, перше таке відео. Наступні відео будуть, ну, другі, треті кроки. Коли, коротше, коли вони вийдуть, то тут під цим відео обов'язково ви знайдете посилання. Все. До, до нових зустрічей!